Всім привіт! Мене звати Володимир Стиран і ви слухаєте No Name Update. Це випуск за двадцять друге листопада дві тисячі двадцятого року. У цьому випуску Twitter наймає Маджа на посаду Head of Security. Дослідники стверджують, що Китай стоїть за низкою кібератак на великі компанії. З наступного року розширення Chrome будуть показувати, які користувацькі дані вони збирають. Зловмисники зламали Facebook аккаунт Уляни Супрун та багато-багато іншого. Докладно про головне. Twitter найняв Маджа на посаду Head of Security. У відповідь на серію кібератак, жертвою яких Twitter став в дві тисячі двадцятому році, компанія вирішила більш серйозно взятися за кібербезпеку. Трохи раніше Twitter нарешті найняв собі сайсо, а тепер призначив йому начальника. Пітер Затко, ширше відомий під псевдонімом Мадж, новий керівник Служби безпеки Twitter, який підпорядковується безпосередньо генеральному директору Джеку Дорсі. Мадж отримав визнання як член L-Oft Heavy Industries, хакерського колективу зі штату Массачусетс. Разом із однодумцями Мадж ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році попереджав Конгрес США про незахищеність інтернету. Раніше Затко керував проектами з кібербезпеки в DARPA, а також працював у Google та незалежній лабораторії з перевірки цілісності програмного забезпечення. Дослідники стверджують, що Китай стоїть за низкою кібератак на великі компанії. Напади пов'язані з групою Cicada, також відомою як ей пі ті десять, яка, як вважають, фінансується Китайською Народною Республікою. Дослідники розкрили масштабну хакерську кампанію, яка використовує складні інструменти та методи для компрометації мереж компаній по всьому світу. Один із інструментів в арсеналі групи використовує Zero Logon, вразливість серверів Windows, яка може миттєво надати зловмисникам привілеї адміністратора у вразливих системах. З наступного року розширення Chrome будуть показувати, які користувацькі дані вони збирають. Google заявив, що планує додати новий розділ на порталі розширень Chrome, де розробники зможуть повідомляти, які дані користувачів вони збирають і що вони з ними планують робити. Новий розділ з'явиться вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять першого року і виглядатиме як кнопка «Практики приватності» навпроти кожного розширення у веб-магазині. Зловмисники намагалися отримати доступ до Facebook-аккаунту Уляни Супрун. І зрештою їм це вдалося. Нічого розумнішого, ніж розмістити на сторінці пост із зображенням, перефразуючи піарників кіберполіції, предмету, що нагадує дупу, зловмисники не вигадали. Останнього разу це вважалося кумедним у російському кінофільмі «Хоттабич» дві тисячі шостого року. Чесно кажучи, я, побачивши таку сраку, навіть не подумав про компрометацію аккаунту ес ем емників Супрун і першим ділом пішов перевірити, що ж відбувається в Україні. Актуальні новини на той момент були такі. Президент на карантині, міністр охорони здоров'я отримав позитивний тест на коронавірус, апеляційний суд скасував заочний арешт Януковича. Срака так срака, подумав я і пішов собі далі працювати. А зараз ми йдемо на коротку перерву для того, щоб послухати оголошення від наших спонсорів.
А зараз ми повертаємося до нашої програми. Коротко про важливе. Ethereum піднімає bug bounty виплати перед запуском релізу два нуль. Дослідники безпеки зможуть заробити до п'ятдесяти тисяч доларів за пошук недоліків на платформі цієї криптовалюти. Топ найгірших паролів у дві тисячі двадцятому році від NordPass. Драматичних змін не відбулося, люди все ще обирають жахливі паролі. Застарілі закони у сфері кібербезпеки Сполученого Королівства ставлять пентестерів та дослідників безпеки під загрозу кримінального переслідування. Amazon запускає ей дабл ю ес Network Firewall. За посиланням можна розібратися, чим він відрізняється від Security Groups або ей дабл ю ес Shield. Tor покращить пропускну здатність мережі, в першу чергу для мобільних користувачів та власників застарілих девайсів. Нова опція Dash Dash Unique в Nmap дозволить користувачам сканити кожен хост лише один раз. Дуже класна фіча, яка суттєво прискорить сканування великих хмарних інфраструктур, в яких різні доменні імена можуть резолвитись в ті самі ай пі-адреси. Анонси. Apple розробляє альтернативу Google Search. кей пі ем джі проведе серію вебінарів по стратегіях кіберстійкості для організацій. В онлайні пройдуть конференції з кібербезпеки OWASP Ukraine двадцять двадцять п'ятого грудня та BSides Ukraine з сьомого по одинадцяте грудня. Вразливості тижня. Вразливість у Cisco WebEx дозволяє зловмисникам приховано приєднуватись до зустрічей і навіть залишатися у них після того, як їх звідти вигнали. Загроза експлуатації вразливості ар сі і в Cisco Security Manager. У веб-інтерфейсі Cisco Security Manager виявлено кілька вразливостей безпеки, більшість з яких призводять до віддаленого виконання коду і не вимагають автентифікації. Вразливість у Facebook Messenger для Android дозволяла зловмисникам шпигувати за жертвою. Без відома користувача зловмисники могли отримати доступ до мікрофона Android смартфона ще до того, як жертва підняла слухавку. Дослідники перетворили лідар розумного порохотягу у мікрофон. Атака перетворює навігаційну систему пристрою у лазерний мікрофон. Рекомендації. Посилання на високорівневий огляд технік OSINT від PortSwigger. Сміхуйочки. Голландський репортер зайшов на закрите засідання міністрів оборони Є С. П'ять шести цифр коду доступу до телеконференції він побачив на зображенні, опублікованому в соціальних медіа міністром оборони Нідерландів. Ну а шосту підібрав.
Це все на цей випуск. Дякую, що слухаєте No Name Update. Нагадую, що підтримати нас можна, розіславши це посилання усім своїм друзям, розмістивши його в соцмережах та облайкавши цей епізод скрізь, де ви можете його знайти. Підписатися на нас можна у YouTube, у всіх подкаст-плеєрах, на Podbean, в Твіттері, Фейсбуку, на окремому каналі Discord, серверу спільноти української кібербезпеки, а також на Патреоні, де ви можете стати нашим патроном, підтримувати нас матеріально та отримувати доступ до спеціальних перків. До наступного разу. З вами був Володимир Стиран. Залишайтесь в безпеці.